У четвер у Варшаві спільне засідання урядів України і Польщі. Про такий формат спілкування прем'єри двох країн домовилися ще у січні під час візиту Дональда Туска до Києва. Напередодні ж у середу відбулися переговори аграрних міністрів. Останніми місяцями відносини Варшави і Києва важко назвати дружніми в частині аграрних питань. Та чи вдасться це змінити, про що хочуть домовитися уряди двох країн, Олена Чернякова з'ясовувала.
Польські активісти блокують український кордон і вже втретє демонстративно розсипають українське зерно. А польський уряд реагує стримано і начебто навіть не готовий до компромісу. За останній місяць градус напруги між Києвом та Варшавою знизити не вдалося. І саме двадцять восьмого березня є шанс врегулювати, якщо не усі, то принаймні низку питань. Саме для цього і збираються уряди на спільне засідання у Варшаві. А поки переговори тривають, я нагадаю, що відбувається між нашими народами і хто винен у загостренні відносин. двадцять третього лютого двадцять другого. За день до повномасштабного вторгнення до Києва приїхав польський президент Анджей Дуда разом із литовським лідером Гітанасом Науседою. Так, вони засвідчили підтримку України у тоді ще потенційному протистоянні з Росією. Далі, у перші місяці війни, допомогу Польщі важко переоцінити. Сусіди прийняли мільйони наших біженців, надавали гуманітарну та, що важливо, військову допомогу.
І радянського, і польського виробництва. Ну, а також Польща виступила своєрідним хабом для постачання різного роду допомоги Україні від західних партнерів.
Польща перша, хто надала Україні танки «Леопард». Рік тому державний оборонний концерн повідомив, що спільно з польською компанією буде виготовляти снаряду калібру сто двадцять п'ятого. Польський президент особисто шість разів приїжджав до Києва під час війни, а виступ Анджея Дуди у парламенті називають історичним.
Ми будемо добрими сусідами вже назавжди. Це великий історичний шанс і великий історичний злам.
Та це був пік сильних відносин Варшави та Києва. Тоді ніхто не міг уявити, що станеться криза. Фактично вже за рік, у квітні двадцять третього, коли Польща одноосібно накладе ембарго на експорт української агропродукції.
В Польщі ці сигнали появилися десь кінець двадцять другого, початок двадцять третього року, тому що е, польські фірми почали, які скупили українську продукцію, бо цю продукцію не встигли вивезти за межі Польщі, почали продавати її на своєму ринку.
Тимчасове ембарго підтримали у Є С, але тільки до вересня. Та попри рішення Євросоюзу відновити експорт, Варшава продовжила заборону. Це рішення польського уряду відбувалися на тлі внутрішніх політичних баталій, парламентських виборів.
На полях Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй, тоді, скажімо, це був, був пік загострення відносин, коли фактично Особливо поляки почали обвинувачувати Україну, порівнюючи її з потопельником і тому подібне.
У жовтні правляча партія «Право і справедливість» програла на виборах. На зміну прем'єру Моравецькому прийшов Туск. До Києва він у новому статусі приїхав вже у січні. Тоді сторони й домовилися провести міжурядові перемовини двадцять восьмого березня щодо спірних питань. Та незмінною лишається позиція Польщі у підтримці Києва.
Вся Україна бореться за безпеку всього вільного світу. Це не гасло, це не порожні слова, що тут вирішується доля вільного світу.
Та блокада кордону лише посилювалася. А польська влада не хотіла тиснути на фермерів, насамперед через внутрішньополітичні чинники. Пік загострення протестів на кордоні – кінець лютого. Блокада триває й досі, тож очікувано саме це стане основним питанням на міжміністерських зустрічах. Вже з вечора середи почалися перемовини між командами Миколи Сольського і Чеслава Секерського за участі представників Асоціації аграріїв. Це не вперше розмова в такому форматі. Фактично, така комунікація розпочалася ще з минулого року, але тоді успіху не мала. Через заполітизованість питання. Зараз же українська сторона везе до Польщі переконливі аргументи – цифри.
В рамках комунікації між урядами і між бізнесом все ж таки вдасться досягнути якогось певного компромісу. Єдине, на що я не дуже вірю, і в адекватність дій певних категорій фермерів, вони є дуже заполітизованими.
У Варшаві можуть домовитися про два моменти. Перше – розширення списку забороненого імпорту у Польщу з України. Зокрема, йдеться про мед, яблучний сік, малину, курятину та зернові, крім тих, на які вже діє ембарго. Україна не проти.
Україна запропонувала механізм верифікації експорту агропродукції відповідно до рішення Європейської комісії. Такий механізм уже ефективно працює з Румунією і Болгарією.
Друге, надважливе питання – це можлива заборона транзиту українських товарів через Польщу.
Активно до моменту зустрічі поляки зауважували, що вони будуть наполягати на забороні транзиту, що є дуже критично і негативно. Але зараз вони розуміють, що, можливо, вже до цього й не дійде, тому що Україна може буде запровадити дзеркальні методи.
Отже, про бізнесову мову цифри. За даними нашого агроміністерства, з сімнадцяти мільйонів тонн експорту української сільгоспродукції близько дванадцяти пішло через порти Одеси. Ще майже три мільйони тонн відправлено Дунаєм і лише два – залізницею. Це дані за рік. Транзитом через Польщу за місяць вивозимо стільки ж, скільки за день морськими портами. Водночас можливість транзиту через Польщу для України важлива, бо це один із коридорів на європейські ринки.
Ці дні Європейський парламент буде приймати рішення щодо продовження для України безмит і без квот. Це політика щодо лібералізації українського експорту, і від того, на які Ми представимо позиції, в тому числі буде залежати і які умови будуть висунуті Україні.
А ще у Варшаві говоритимуть про військову підтримку, євроінтеграцію України та бачення історичних подій. Київ і Варшава мають підготувати протокол розбіжностей. Про це заявив польським ЗМІ заступник міністра ем зе ес. Що це за документ? Поки питання. Та точно зрозуміло, уряд Туска налаштований на відвертий діалог.
Коли йдеться про ці зустрічі, що вони покликані вирішувати проблеми, а не створювати їх. В інтересах Польщі, як і раніше, завжди буде перемога України, незалежної України, яка включатиме всі території.
Польща завжди декларувала перемогу України як свій власний інтерес. Надто зараз, коли за останні чотири місяці російські ракети двічі порушували польський кордон.
Можливо, там також підніматимуться питання відносно цих ракет, а також безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо, що багато респондентів в Польщі все-таки підтримують те, що потрібно і постачати зброю до нашої країни, і боєприпаси.
Результати перемовин дізнаємося уже ввечері. Поки ж і порядок денний, і перелік учасників тримають у таємниці. Це заради безпеки. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.